Казка про Червоне королівство. Звістка облетіла королівства. Уже зелені, сині, жовті збирали ради і вихвалялися, які вони корисні. Король Червоного королівства, Гранат, почувши це, тільки підняв брову і усміхнувся. Що ж, настав і наш час. Покличте всіх, збираємо Червону раду. І вже за кілька годин на широкій долині під червоними квітами зібралися найяскравіші і найсмачніші мешканці королівства. Король Гранат у короні з ягідних зернят звернувся до всіх. Наш червоний колір – це сила, тепло і здоров'я. Розкажіть, чим ви корисні людям? Помідор виступив першим. Я багатий на лікопін. Він захищає серце та шкіру. А ще я соковитий. У салатах я король. Вишня озирнулась і сказала: У мені антоціани. Вони знімають втому, допомагають спати і рятують м'язи після бігу. Полуниця засміялася. Я радість у кошику. У мені вітамін С і ще купа добра. А смак мій люблять усі без винятку. Червоний перець підморгнув. Я справжній супергерой. Вітамінів у мене більше, ніж в аптеці. А ще я зміцнюю імунітет. Червоний виноград розповів: Я захищаю серце, очищаю кров. З мене ще й сік роблять, корисний і смачний. Червоне яблуко закивало. Мене їдять щодня і правильно роблять. Я для серця, шлунка й настрою. Малина лагідно всміхнулася. Я ягідка від гарячки, чай із мене і хвороба тікає. Червона квасоля мовила спокійно. Я джерело білка, дітям-спортсменам і всім-всім корисна. Червоний грейпфрут вийшов із сонця. Я очищаю, додаю енергії, а ще я дуже гарний друг для тих, хто піклується про себе. Червона цибуля засміялася. Я трохи пекуча, зате рятую від мікробів і в салаті гарно виглядаю. Редиска стрибнула на пеньок. Я весняна радість, я допомагаю травленню й роблю бутерброди веселими.
Буряк важливо виступив. Я сила землі, кров оновлюю, енергію даю, ще й у борщі головний герой. Король гранат урочисто підсумував. Наше Червоне Королівство – це здоров'я для серця, крові й сили. Нехай усі знають, червоне – це життя, любов і користь. І з того часу щороку у червні проводять велике свято червоного роду, де кожен гість може скуштувати, навчитися і відчути. Червоний – це колір здоров'я, енергії й любові.